Вітаю! Найкращий спосіб покращити стан шкіри обличчя після літа – це додати сироваткаконцентрат або бустера до вашого догляду. Бустер – це підсилювач сироватки, які проникають глибше в дерму і швидко доносять всі активні речовини. Це дермокосметичні засоби, якими можна замінити ін'єкції. Шкіра швидко отримує живлення, вітаміни без салонних косметичних процедур. За допомогою бустера відбуваються природні процеси відновлення. І перший бустер, котрий потрібно кожній, гіалуронова кислота плюс цераміди для відновлення і зволоження шкіри, коли шкіра суха, зневоднена. Після очищення тонізування наносимо шість-вісім крапль. Відновлюємо, живимо свою шкіру. Вітамін С плюс ресвератрол для зменшення зморшок. Це потужний антиоксидант, прискорить процеси реставрації, відновлення клітин. Використовуємо вранці та вечором для всіх типів шкіри. Бустер ферулова кислота плюс ніацинамід. Вітамін Б три від пігментації і освітлення шкіри. Має гелеподібну форму, наносимо вранці та вечором на проблемні ділянки. Після тоніка під крем. І останній бустер з поліальфа-гідрокислотами для відновлення шкіри. Протестований дерматологами. Використовувати можна для чутливої шкіри, схильної до алергії. Тільки цей бустер використовуємо один раз в вечірній процедурі і два рази в тиждень. Це чудо, кислотний пілінг, який містить концентрацію гліколової кислоти до п'ятнадцяти відсотків. Він легко вбирається в шкіру, і тоді наносимо ваше вечірнє зволоження і все. Дбайте про здоров'я своєї шкіри. Звертайтеся до свого консультанта з краси Mary Kay. А якщо ви його ще не маєте, я з задоволенням вам допоможу.